Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо пальчикову гімнастику "Годівничка". Уважно дивимось та повторюємо рухи. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Ось готова годівничка. В ній є на різні смаки страви, горобці, синички, гави. Прилітайте на обід, у їдальні вільний вхід. Дякую, дітки, за вашу увагу. До наступних зустрічей!